Як заробити на біржі OKX в 2025 році без досвіду з телефону? Проста інструкція доступна навіть для новачків і підійде для тих, хто активно трейдить, але хоче ще одне джерело прибутку. Біржа OKX. Чому пропонуємо саме її і чим є добрим її мобільний додаток? Тому що ми будемо працювати з телефона в результаті. Біржа OKX має доступ до дуже багатьох криптовалют і токенів. Можна працювати і в спот, і в ф'ючерсах, копі-трейдинг, P2P торгівля, все є доступно. Якщо говорити про комісії, то вони є нижчі, ніж в інших популярних біржах, таких, наприклад, як Binance або навіть і Bybit. Якщо говорити про мобільний додаток цієї біржі, то він має доступ до, знову ж таки, тої самої торгівлі і ф'ючерсної, і спотової. Все відбувається в один клік. Ми трошки пізніше заглянемо прямо з вами прямо в додаток. Є доступ до Web3 гаманця, є доступ до DeFi сфери, доступ до NFT. Можливо, для вас багато <laughs> незнайомих слів. На нашому каналі в рубриці Shorts і ці всі слова гарно пояснюються. Так само є доступ до аірдропів і лаунчпадів. Біржа OKX – це хороший варіант для тих, хто хоче розбиратися просто і вже зараз працювати. То що ж це за такий підхід, що це за така стратегія, яка підійде навіть для новачків? Про що ми сьогодні поговоримо? Сьогодні ми поговоримо з вами про автоматизовані торгові боти, які працюють замість вас і разом з вами. В чому суть цих ботів? Ви ж не можете весь час сидіти за монітором. Навіть якщо можете, то <laughs> вже й не хочете, бо втомлюються очі і ви втомлюєтеся. Але торгові боти можуть бути вашою хорошою підтримкою. Вони торгують тоді, коли ви відпочиваєте, коли ви спите, коли ви зайняті іншою роботою. Багато з нас поєднує цю роботу з іншою роботою, яку ще має, і тому не може весь час присвячувати трейдингу. Торгові боти і тут є хорошою допомогою. Тому важливо розбиратися в них. Що потрібно? Потрібен телефон, потрібен мобільний додаток OKX, він є і в App Store, і в Play Market. Немає потреби в суперсмартфоні, в суперобладнанні, аби був інтернет. То давайте розбиратися з торговими ботами і подивимося, як вони виглядають в мобільному додатку. Отже, будемо розбиратися з мобільним додатком OKX. Головна сторінка, лівий верхній кут екрану, меню. Давайте зайдемо одразу в профіль. Я спеціально для цього відео створив новий профіль.
Аби все бачити разом з вами. Дивіться, вибираємо папку «Безпека», і в папці «Безпека» є вже дуже багато налаштувань, які допоможуть забезпечити ваш захист вашого аккаунту. Обов'язково подбайте про безпеку свого аккаунту, тому що дуже багато аккаунтів на біржах взламують через те, що до них легко добратися. Про це подбайте, тут гарно є гарні такі способи. Якщо повернутися назад до меню, можемо подивитися, що тут є в наявності в цьому мобільному додатку. Повторюсь, можна скачати його або на App Store, або на Play Market, як вам зручно. Швидкий доступ. Дивіться, одразу у нас є демо-торгівля. Ми можемо торгувати на умовні гроші біржі, збільшуючи свій досвід без втрат власних коштів. Це дуже хороший спосіб. Далі в нас є торгівля, тут є спот, є ф'ючерси. І от дивіться, тут є боти. То, про що ми з вами хочемо поговорити. Відкриваємо папку боти. На біржі OKX є багато різних автоматизованих ботів. Ви собі зможете їх переглянути в своєму мобільному додатку. Не можемо зараз обговорити всі боти, бо відео буде перевантажене. Звернемо увагу на спотову грід торгівлю і на ф'ючерсну грід. Якщо захочете отримати інформацію про інший бот, який є на біржі OKX, то просто напишіть в коментарях: хочу дізнатися, як працює цей бот. Ми швиденько знімемо коротке, зрозуміле відео, яке на це запитання відповість. Давайте розбиратися. Заходимо в спотову грід торгівлю. Є. Дивіться, виставлена зараз монета SOL USDT. В процесі ми з вами зрозуміємо, як працювати з цією спотовою грід торгівлі. Можна зробити налаштування за допомогою штучного інтелекту, а можна вручну. Вибираємо вручну. Давайте виставимо діапазон цін, в якому буде працювати цей бот. Зараз SOL на момент запису відео 148 доларів. Давайте поставимо діапазон цін, скажімо, 130 доларів, нижній поріг, і 160, для прикладу, верхній поріг. Є. А нам одразу пропонується, скільки ми можемо виставити ордерів в цьому діапазоні цін для цього бота від 2 до 115. Ну, давайте поставимо 50. Зверніть увагу на екран, на графік. Одразу вся ця сітка ордерів, ось вона виставилася на графіку ціни. Сума інвестицій, одразу пишу, що це має бути більше 10 доларів. Давайте поставимо 15, ми ж з вами новачки. У мене пусто на рахунку, це прикладове відео. Але дивіться, в той момент, коли ви натиснете «Створити», бот запуститься. І як він буде працювати? Діапазон цін від 130 до 160 доларів. Отже, SOL трошки дешевше, бот робить покупку, купляє SOL або його частину SOL. Чуть-чуть дорожче одразу продає, трошки дешевше купує, трошки дорожче продає. І так робить 50 разів.
Потім він йде, цей бот, на новий круг, робить ті самі операції. Хіба якщо ціна вийде за діапазон, стане нижче 130 доларів або вище 160, як ми вказали, бот йде в сплячку. Не працює. Коли ціна повертається в цей діапазон, бот автоматично вмикається і далі працює. Або ж ви заходите в бот, час від часу, звичайно, треба боти теж перевіряти. Заходите, бачите, ага, вийшов, причому вийшов далеко. Добре, ви цей бот виключаєте і створюєте новий бот вже з новими діапазонами цін, з новою маржою, якщо це бажаєте зробити. Спотова грід торгівля є найбезпечнішим видом торгівлі. Чому? Тому що ви завжди залишаєтеся в плюсі. Ви залишитеся або з USDT, які заробите на цій торгівлі, ну або зверху нічого не заробите, бо, скажімо, бот засне. Ви все одно не в мінусі. Або ж ви залишитеся з криптою, яку бот купив. Мова йде, звичайно, про такі хороші монети, надійні, зокрема Sol, Ефір, біткоін, XRP, ще можна продовжувати список. І ці монети вас полежать, скажімо, поки вони не підростуть в ціні, і ви зможете їх продати. Або через цей бот, якщо не будете його вимикати, або просто продати його на біржі. Спотова грід торгівля є дуже безпечним способом торгівлі. Користуйтеся ним, звичайно, якщо вам подобаються торгові боти. Це те, що стосується спотової грід торгівлі. Ще в нас є ф'ючерсна грід торгівля. Принцип майже той самий. Знову ж таки, налаштування вручну. Ми так само вибираємо 130 доларів, 160 доларів. Вибрали. Кількість ордерів, добре, знову ставимо 50. Дивіться, мінімальний депозит має бути більше 23 USDT, ставимо 25. Є торгові плечі. Відрізняється ф'ючерсна торгівля від спотової тим, що на спотовій ми працюємо тільки коли монета зростає в ціні, тоді можна заробляти. На ф'ючерсній торгівлі ми працюємо і на зростанні монети в ціні, і на її спаданні. Звичайно, ф'ючерсна торгівля потребує більших навиків, ніж спотова торгівля, тому що потрібно розуміти, зокрема, як працюють плечі, якщо ми хочемо з ними працювати. Тому певні навики теж потрібні. Теж подивіться на графік. Одразу сітка ордерів теж виставилася і принцип той ж самий. Він робить 50 угод і йде на нове коло. Нове коло, якщо гроші не закінчаться, в чому мінус торгових плеч, якщо ви не вмієте з ними працювати, що можна піти в добрячий мінус. Можна гарно заробити, Але можна піти в мінус, тому що тут і теж є певні нюанси, якими потрібно володіти. Але цей бот працює так само замість вас, і він допомагає отримувати певний дохід, якщо правильно цим ботом користуватися. Що спотовий грід-бот, що ф'ючерсний грід-бот ідеально підходить, коли є боковик. От дивіться, якщо я зможу на графіку збільшити, от збільшив. От дивіться, оце, в принципі, є боковичок. Ціна зовсім трошки рухається вверх-вниз, зовсім трошки. Коли працювати вручну, просто на спотовій торгівлі, а навіть на ф'ючерсній торгівлі без бота, то тут прям треба, великі навики для того, щоб заробити на цьому боковичку. А бот робить це замість вас. Він на цьому боковичку швидко зловлює, коли купити дешевше, продати дорожче. Чи там багато він заробить? Ні, не багато на кожній угоді заробить. Але в місяць можна отримати плюс 20% до свого депозиту. Це досить добре. Плюс 20% до свого депозиту – це досить добре. То, якщо вам підходить, то, будь ласка, користуйтеся цими ботами. Отже, ми подивилися до торгових ботів, обговорили з вами тільки два боти. Їх, як ми з вами дивилися, є більше на OKX. Більше того, можна підключати ще зовнішні боти, які теж будуть співпрацювати з вашим аккаунтом на біржі. Хочете дізнатися про більше ботів, які навіть ми з вами згадували, залишіть в коментарях. От мене цікавить такий бот. Швиденько знімемо для вас окреме відео, де коротко просто покажемо, як цим ботом користуватися. При нагоді запрошуємо підписатися на наш канал для того, аби ви не пропускали всі важливі оновлення, які є на нашому каналі. Відео виходять регулярно. Як ви бачите, наш канал існує вже далеко не перший місяць. Ми є активні і в трейдингу, і в навчанні. Звичайно, ми розуміємо, що бот не може жити самостійно, його потрібно трошки підкоректовувати, він є вашим помічником. Не може стати вашим паном, бо це призведе до втрати фінансів, бо ви не будете контролювати процес, його потрібно контролювати. Тому, звичайно, потрібно і додаткові знання. В нашій безкоштовній групі в Телеграмі ми обговорюємо багато моментів, які стосуються щоденного трейдингу в сфері крипти. Тому під відео буде посилання на нашу безкоштовну групу. Скористайтеся, зайдіть, побачите, яким чином відбувається наше спілкування. Крім того, маємо безкоштовний, наголошую, безкоштовний навчальний телеграм-бот, який допомагає розібратися в крипті навіть з самого нуля. Або якщо ви вже трейдер середнього рівня, ще збільшити не тільки свої знання, але й своє розуміння. Посилання на цей бот теж буде під відео. Скористайтеся, це нічого не буде вам вартувати. Отже, торгові боти – це інструмент, який дозволяє почати заробляти без досвіду, дає початкові знання, і ви вже можете відчути на собі, що Так, в сфері крипти можна заробляти. Так, я ще не маю досвіду, але я вже побачив перші заробітки, і це може мене мотивувати для того, аби розбиратися в цій сфері ще більше, і заробляти ще більше, і заробляти якісніше, і в різний спосіб. Тому торговий бот – це хороший старт для того, аби далі зростати як трейдер. Не зупиняйтеся на ньому. Спробуйте і інші способи, розбирайтеся в них все ліпше і ліпше. Ми готові вам цьому допомогти. Пам'ятайте, правильні знання, правильне їх застосування, дисципліна, вміння контролювати свої емоції – це те, що сприяє зросту кожного трейдера, на якому рівні він би не знаходився, чи лише початківець, чи це вже хороший рівень. Всі ці чотири важеля сприяють подальшому росту і закріпленню тебе на тому рівні, який буде дозволяти тобі заробляти на життя і навіть більше. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, залишіть свій коментар, лайк, під відео є дзвіночок, будь ласка, на нього натисніть. Всі нові роботи вам будуть одразу приходити на екран вашого телефону. Зростаємо далі як трейдери.
Sweet dreams are made of this.